Сьогодні їздив на лісову, забрав ось такий кейк Dendrobium Lindleyi. Оце вже цікавий. Заодно помідорів купив засолити банку. Такі великі вже корінці в нього, буду садити. Цікава рослина, жовтим квітне. Подивимося, як вона буде у мене себе почувати. А друга рослина мені прийшла зі Львова. Це катлея, я не знаю точно, який це вид. Я знайшов, ідентифікував її, в принципі, небагато такого. Вона дуже схожа на Форбесі, але ідеально біла абсолютно. Ось така, там є корінці майже до дна дістають, їх багато там. І у неї молодий ріст ось це є. Два старих тубера. Ось такі. Тут ще один обірваний. Це думаю, чи пересаджувати його, чи ні. Мабуть, що ні. Напевно, до весни він у мене буде так і стояти. А коли стартує заново ріст, то я потім вже пересаджу його на новий рік. Ну, думаю, що так. Як і ці дві катлеї теж до весни будуть стояти у мене в тому куплені, що були. Такий невеличкий горщик у мене керамічний був, не було пластикового невеликого. Це найменше, що в мене було. На нього доволі велике коріння, я його заправив туди, трошки моху поклав. Ну, сподіваюся, він швидко почне приростати до цього коріння, він там не шатається взагалі. Хай росте.